Яким одним словом ви б характеризували дитинство?
Навчання.
Дитинство для мене це
сонце. Це основа.
Різноманітне.
Активненько.
Диво.
Безтурботне.
Родина. Щастя.
Пригадайте своє дитинство.
У мене був момент, що я був жирний, я був, то есть, внешність у мене трошки така азіатська. Вот. І дітям. Да, fat to fat, да, fat to fat був поки тоді. Вот, fat to fat, Indian boy, вот так вот. Fat to fat, Indian boy. Вот, і виходить, що дитинство було випробування, яке я пройшов, і потім, ну, от як бачите, зараз поглинаю плоди.
Своє дитинство, ти знаєш, в мене батько був військовий, тому воно пройшло в Сирії, серед арабів, серед от таких от фончиків, знаєш, я їв фаляфель, там хумус.
Я був спортсменом професійним, і тому я постійно був на тренуваннях, на зборах або постійно знаходився на змаганнях. Крім цього, я ще вчився на відмінного, тому Батьки казали: "Амадор, якщо не будеш на відмінно вчитися, тренуватися не будеш". І я любив дуже фехтування, і тому я кажу, що завжди мене щаслива, тому що я робив те, що хотів. Але і активно, тому що в мене майже не було часу для того, щоб бути такі, поїхати в село, як то кажу, знаєте, там у бабулі.
Полюбляла їздити до прабабусі у село. Ми там дуже круто проводили час, тут там було дуже багато собак, котів, городи, полуниця. Ну, там було дуже круто. Я пам'ятаю це як сьогодні.
У мене було дуже щасливе дитинство. Я дуже сумую за ним і сумую за тими людьми, які вже на небі. Тому я можу сказати, що я правда була щаслива дитина.
Виріс в Києві на Троєщині, і там був свій двір. І дійсно він вчив багато чому, тому що ти комунікуєш з багатьма різними людьми, різними сім'ями, різними дітьми, які виросли там. У когось сім'я така, у когось творча, у когось така.
Да, балансуєш.
І тому дійсно треба просто кайфувати від цього. І я ж вчився в Київській дитячій академії мистецтв, і з першого класу я одразу почав займатися акторською грою, театральною грою, режисурою і всім іншим.
У мене це боротьба. Кожен день треба ставати все краще і краще, краще, ніж ти був. Я займалася спортивно-бальними танцями 12 років. Це агресивна середа достатньо, тому для мене це боротьба.
Ну, ти
Поряд були мама, тато. Я народився, виріс в Києві, в серці нашої країни. У мене була класна школа. Тому мені жалітися нема на що. У мене було щасливе дитинство. А головне, що вчасно розпізнали всі мої таланти і всі мої бажання мої батьки і віддали мене в музичну школу.
Don't treat it like my life's a waste. Don't let me down, say you will stay. I can't endure one more heartbreak. Don't treat it like my life's a waste. Don't push me when I'm on the edge. Still I fall, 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 fall. Yeah, I'm fall, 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 falling for you. And I don't know, no, no, no. If you feel the way I'm feeling for you, I need someone to understand. Who's patient when I'm in my head? 'Cause all these thoughts got me too damn scared. Still I fall, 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 fall. Still I fall, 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 fall. Yeah, I'm fall, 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 falling for you. Still I fall, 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 fall. Yeah, I'm fall, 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 falling Still I fall, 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 fall. I need someone to understand. Who's patient when I'm in my head? 'Cause all these thoughts got me too damn scared. Still I fall, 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 fall. Don't let me down, say. Don't let me down, say you will stay. Stay. I can't endure one more heartbreak. Don't treat it like my life's a waste. Still I fall, fall, fall.
Boy, if I'm honest, can't be bothered with it now. All the times I let you in and then you let me down. I can't be bothered, so I need you back around. All the times I let you in and then you let me down. I should really let you go now. I can't seem to put the phone down. I've been lying here alone now. I should really let you go now. Finding a way to your heart. I can't see straight, straight in the dark. Finding a way to your heart.
Яку б суперсилу ти додав дітям?
Телепортацію би додав дітям. Це просто, ну, єдина суперсила, яку б я б хотів. От, і вона б дитинстві допомагала. А все інше ми маємо розвити самі в собі.
Я віддаю частинку моєго латинського серця.
Я би просто хотіла, щоб вони насолоджувались цим часом. Це неймовірно, і воно ніколи не повернеться назад.
Щоб вони ніколи не вмирали і не росли, і залишались дітьми. Безсмертя.
Вірити в себе, вміти все.
Їсти вагу не набирати, можна, будь ласка?
Завжди бути щасливим.
Зупинити час. І якщо треба, вміти списати, коли ніхто не бачить. Або, наприклад, з'їсти морозиво, поки ніхто не бачить. Тому от мені подобається ця суперсила зупиняти час.
Давайте зробимо побажання для всіх дітей, тому що сьогодні дуже круте свято.
Діти, в якій ви ситуації зараз не були, розумійте, що це навчання, ви йдете шлях, насолоджуйтесь життям, не сильно заморачуйтесь, все і веде до чогось. Тому удачі вам, щастя, здоров'я, вашій сім'ї, вашим близьким. Любимо вас.
Я хочу, щоб сьогодні діти любили Україну ще більше, подорожували Україною, відкривали для себе її скарби, відкривали для себе її культуру, несли цю культуру у світ. І, звісно, щоб поряд були надійні друзі, які ніколи не зрадять, щоб нас об'єднували спільні цінності, цінності поваги до наших захисників, шани до наших світочів культурних.
Мені здається, бути завжди щасливими. Це так не вистачає, на жаль, багатьом дітям. Я бачу ці сльози, коли їм боляче, коли вони не розуміють, що відбувається зараз в нашій країні. Я би хотіла, щоб вони всі були щасливіші.
Діти мають право і вони мають відчувати себе щасливими, не дивлячись на те, що війна, ми, дорослі, маємо робити все для того, щоб діти відчували себе дітьми. І далі вони налаштовувалися на те, що треба, вони ж наше майбутнє, вони мають розуміти, що їм підіймати цю країну, їм робити все для того, щоб ця країна стала такою, як ми її бачимо.
Вірити в себе і любити оточуючих, які навколо вас, тому що любов – це реально великі речі. Да.
Хочу, щоб вони були більш відкриті, щоб вони більш танцювали, співали, тому що наше майбутнє повинно бути тільки таким. Наша Україна, знаєш, традиція – це найталановитіша нація. І треба не соромитися показати це. І тому я намагаюся максимально підтримати дітей.
Я бажаю нашим дітям щастя, здоров'я, любві, удачі. І ще я хочу побажати, щоб вони цінували своїх близьких.
Впевненість в собі і ніяк не реагувати на те, що нав'язує суспільство. Думаю, так, щоб вони були вільні, свободні.
Дітям України я побажав світлого майбутнього. Хотів би, щоб вони ніколи не чули звуки війни, ніколи з цим не зіштовхувалися, і як можна швидше про це забули і пам'ятали, і розуміли, що життя швидко пливе і з часом все погано забувається, і приходять нові світлі дні, які, знаєш, яким ти радуєшся, і коли вам буває погано, ви завжди згадуєте, що сьогодні погано, а завтра буде новий сонячний день.